Ласкаво просимо до казкового будиночка, де здійснюються мрії дітей та дорослих. Саме тут створюються різдвяні та новорічні подарунки. Саме сюди концентрується добро, дружба та допомога з усього світу. Приготуйтеся до дивовижної подорожі по будиночку найдобрішого дідуся в світі. Сьогодні ви дізнаєтеся, що відбувається в цьому чарівному місці.
О! На місце. Ах, який чудовий сьогодні видався день! Скільки вже зроблено! І скільки ще треба встигнути зробити. Цікаво, що мене чекає завтра? Пінгвіни знов поб'ють ялинкові іграшки. Зайчики знову заплутаються в мішурі, а білі ведмеді, напевно, знову з моржами шоколад не поділять. Але до свята залишилось зовсім трішечки, немає часу зволікати. Так. Ага. Ще трішки. О. Мені приходить дуже-дуже багато листів від діточок. Добре, що майже всі я перечитав. Гу! Але їх наче й не поменшало. О, який сюрприз! Артем, Дануся. Я так чекав на вас. Подивіться, все майже готово. Хоча в цьому році не менше роботи. Пішли подивитись, а може навіть і допоможете. Ідем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тут дуже багато цікавого. Цей будиночок повен секретів і чудес.
Бачите цю поличку? Тут зберігаються мої чарівні книжки. А ось тут магічні іграшки. Ви ж любите сюрпризи? Ось це чарівний дзвіночок. Під час його дзвону діти, а іноді й дорослі, засинають. Тому й не бачать, як подарунки потрапляють під ялиночку. Ви хто? А, що? А це чарівна ялиночка. Коли її встряхнеш, то сніг іде там, де вона зараз знаходиться. Спробуємо. Нічого собі. Чудеса. А в цьому мішечку справжнє північне сяйво. Воно і освітлює мені шлях уночі. Ну все, йдемо, немає часу. Знаєте, у мене є для вас дещо особливе. Це ваша персональна книга. Але ось халепа. Я зовсім забув, де її поклав. І як вона точно виглядає. Не пам'ятаю. Допоможете мені її знайти? Щоб вона себе проявила, треба згадати кілька хороших справ, які ви зробили за цей рік. Згадали? Ну, ще. Ну, ще хоча б одну. Так, дивіться, чи бачите ви якусь свою? Особливу. О, ну бачиш? Ось вона. Я ж казав, що ми разом впораємось. Дивіться, тут ваші імена. Ну точно. Це книга саме про вас з вашими захопленнями, вчинками та талантами. Так я і дізнаюся, чи заслуговує дитина подарунок. Так, отож, що я дізнаюсь про вас? Що ж тут написано? Артем, любиш дивитися мультфільми? О, тут написано Дануся, любиш дивитися мультфільми?
Хо-хо, нічого собі. Молодці, буде вам за це подаруночок. Здається, щось я все-таки забув. Ми ж ялинку не запалили. Отож, запам'ятовуйте чарівні слова. Один, два, три, ялиночко, гори. Готові? Поїхали. Хай на небі зірочки не висять без діла, а засяють на ялинці, щоб вся мерехтіла. Один, два, три, ялиночка, гори! Ось тепер інша справа. Яка краса! Дякую вам. Нехай цей новий рік принесе вам багато радості і чудес. Вітаю! Артем, Дануся, з Новим роком! Нехай усі ваші мрії здійсняться. А в цьому казковому будиночку завжди буде місце для нових чудес. Будьте гарними діточками. Буду чекати вас в наступному році.
Щасливого нового року і казкових свят! До нових зустрічей у казковому будиночку!